Христос воскрес!
Всі улибаємося.
Так, Валентинович.
Кому не радісно.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні жителі села Лозового, шановні гості свята, дозвольте мені від районної державної адміністрації та районної ради сердечно привітати вас з великодними святами. Божого благословіння вам, нехай у ваших душах завжди палає весняне тепленьке сонечко. Нехай у ваших сім'ях завжди буде достаток, злагода і щира любов. Дозвольте мені представити наших гостей. Це нашого земляка Миколи Тихоновича Сафраняка. Привітаємо їх.
Це викладачі та студенти Тульчинського училища культури. Я хочу сказати великодним гаївкам в добрий час і передаю слово нашим гостям.
На нашому святі присутні перший заступник голови Чернівецької районної державної адміністрації Кузь Алла Йосипівна, заступник голови Чернівецької районної ради Сауляк Олександр Васильович, начальник районного відділу культури Соболевський Петро Броніславович.
Розлилися води на чотири броди. Гей, дівки, квітки, весна красна, зіллячко зеле. А в першому броді зозуленька кує. Гей, дівки, квітки, весна красна, зіллячко зеле. Зозуленька кує, бо літечко чує. Гей, дівки, квітки, весна красна, зіллячко зеле. Неси тепло на моє крило, принеси тепло на моє крило, жаїр прилетів, проліски просив, проліски цвітіть, радість принесіть, проліски цвітіть, радість принесіть. Жаїр прилетів, дощик поливай, землю розмивай, дощик поливай, землю розмивай, жаїр прилетів, весноньку просив, веснонько прийди, землю розбуди, веснонько прийди, землю розбуди.
Хліб – це сонце наше світле, наша сила, міць і слава. Хлібом, добрими ділами наша славиться держава. Бронничанка Паскою вас вітає. Ми до вас з Паскою, а ви до нас з любов'ю і ласкою.
Горі, ой там на круті, ой там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися. Десь взявся стрілець, стрілець молодець, він вбив, розлучив пару голубів. Він вбив, розлучив пару голубів. Він голубів Вбив, голубку зловив і взяв під полу, приніс додому. І взяв під полу, приніс додому. Насипав пшонця аж до колінця, налив водиці аж по вінці. Налив водиці аж по вінці. Христос воскресає, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, галунки червоні, жовті і сині, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, писанки ошатні є у кожній хаті, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, зі святом вітає, щоб жили у мирі, щоб не знала горя мати Україна, щоб була багата, ще й далі завзята, і щоб ми довічно Христа прославляли. Гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, гей, люди, весна красна, зілля зелененьке, щоб пісні веснянки лилися до неба. Гей, люди, весна красна, зілля зелененьке. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Будемо продовжувати.
Прийди, прийди, весно красна, Чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Ясна красно весно, що ти нам принесла? Дівчатам щічки рум'янь, а хлопцям пісні та гуляння. А вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. У пасхальних передзвонах, сонячних дзвінких піснях, де до нас весна прозору вбрала в травах і вінках. Христос воскрес, Він сповіщає, молитва лине пресвята, смиренним серцем зустрічає народ воскреслого Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба нам являє, Пасха красна, де світає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Лягла весна мережану сорочку, умившись та звільнившись від турботи, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних позолот. Великдень всіх нас на гостину просить, малює сонце, полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес! Писанка. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама мені помагала, і така лиш є одна.
Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Чого цвітуть весною квіти, бо зігріває сонце їх? Чого пісні співають діти, бо сам Господь посередині. Альошка. Альошка. Христос воскрес, скажімо взаємно і розділім яйця на всіх, а свято всі оті таємно, цвіте весна, любов і сміх.
Гадати, з чого будемо починати? Чи з середини, чи з кінця? Почнемо з
Личенько, взуйся, взуйся в черевиченьки, черевички мені батько купив, щоби мене молодець полюбив, а панчішки мені мати дала, щоби з мене паняночка була. Ой, вінку ж мій вінку, дай хрещати барвінку, а я ж тебе плела, вила, а я ж тобі кінець вила, а я ж тобі кінець вила, дай темненької ночі, дай темненької ночі, дай при ясній свічі, а я ж тебе плела, вила, а я ж тобі кінець вила. Ми кривого танця ішли, йому кінця та й не знайшли. Треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити. А хто буде кінець вести, тому буде вінець плести. Ой, то вгору, то в долину, ой, то в рожу, то в калину. Ані вгору, ні в долину, ані в рожу, ні в калину. А в довгої лози, лози, пасли хлопці кози, кози, а дівчата свині, свині, щоби були господині. А довгої лози, лози, пасли хлопці кози, кози, а дівчата козенята, та й помезли ноженята. Ой, дівчата, гожі, гожі, покидайте ті кози, криві в танці похожаймо, та й ніженьки зогріваймо. Ой, рота, хлопці, рота, відчиніть ворота. Ой, хто з тих воріт кличе, ой, хто з тих воріт кличе, ой, панські слуги, слуги. Ой, Івана, ой, що ж за пан ой, що за
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Я писанку покочу, і милого ручечку получу.
Котилася писанка з гори на долину, прикотилась писанка до нас на гостину, а за неї і Великдень приніс білу паску, бо Великдень розсипає тепло, радість і ласку.
Я писанку не продам, я свою писанку молодцям,
Коли ви, дівчата, на гаївку йшли, то вулицею наче мак цвіли. А як на вигін прийшли, неначе пишні родинки розцвіли. А як по вигоні походили, увесь вигін закрасили.
Прийшов я, хлопці, на гаївку, бо подумав собі дівку. Дівку гарну, гордовитою, роду чесного та працьовитого.
Моя дівчина гуляє.
Ой, грай, сонечко, грай, та й на добрий наш край, на поля, на лісочки, на зелені садочки. Ой, ладо, сонечко, грай, та й на добрий наш край. Ой, ладо, сонечко, грай, та й на добрий наш край. Прийшли до нас турки й татари, дівоньки всі нам до пари. Ой, іди до нас жити, і султану служити, у гаремі походити, і таночки ходити. Ой, ладо, сонечко, грай, та й на добрий наш край. Ой, ладо,